Вклади невелику суму коштів і отримай у декілька разів більше за мінімальний період часу. Як вам така пропозиція? Когось відлякає, а декого, можливо, й привабить, а от фінансисти в один голос кажуть, це фінансова піраміда. Не так давно на схожий заклик повелося понад півмільйона українців. Результат не потішив. Але чому люди готові ризикувати мінімальними заробітками, вкладаючи їх у доволі сумнівні схеми? Про це сьогодні поговоримо. Це програма «Гріш ціна» у студії телерадіокомпанії «Вежа», наш постійний експерт з фінансових питань Mykola Nalyvayko. Вітаю вас, пане Миколо.
Mykola Nalyvayko, тридцять три роки. Незалежний експерт з особистих фінансів, має дев'ятирічний досвід у сфері консалтингу. До цього здобував освіту та працював у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. З дві тисячі дев'ятого року викладав у вузі предмет «Підготовка газодимозахисників». Паралельно вивчав ази фінансової грамотності. У дві тисячі п'ятнадцятому покинув викладацьку діяльність і повністю перейшов у сферу консалтингу. Нині обслуговує понад дві сотні родин. Має консультаційні центри у різних містах України. Під його управлінням більше п'ятдесяти мільйонів гривень інвестицій. За дві тисячі двадцятий рік допоміг відшкодувати від держави понад триста тисяч гривень. Провів більше двох сотень тренінгів, воркшопів, майстер-класів із фінансової грамотності. Написав книгу «Практичний посібник. дев'ять кроків до успіху».
Доброго дня, пані Ірино. Дякую, що знову запросили. Приємно бути вашим гостем.
Рада бачити. Власне, фінансова піраміда – тема сьогоднішньої програми, начебто явище і не нове, проте щоразу розчарованих вкладників таких фінансових схем з'являється усе більше. На вашу думку, чому так?
Причиною цього є одна з рис, не дуже хороша людська, називається жадність. Тобто ми хочемо вкласти дуже мало і отримати надприбутки, і дуже часто не розбираючися в самій моториці, в процесі цього всього.
Угу.
І, звичайно, коли на ринку нам пропонують зараз деякі інструменти, там чотири відсотки річних, там нуль цілих нуль один відсоток річних, деякі рахунки дозволяють мати взагалі нуль, тобто взагалі не дають прибутку.
Угу.
І коли тобі приходить пропозиція, де тобі обіцяють двісті, триста, п'ятсот, тисячу відсотків річних, що ти можеш там за два-три місяці е, ризикнути і відбити свою інвестицію, звичайно, людей це будоражить. Плюс, враховуючи все ж таки, що Україна, на жаль, не є такою стабільною державою, так, є багато бідних людей, і дехто це бере, знаєте, як той бідний, коли падає, це є соломинка, і він за ту соломинку хапається.
Угу. Так, так.
Зрозуміло, що це не завжди хороша ідея, як результат ні соломинки, ні, ні грошей в даному випадку. Ось тому саме жадність, я бачу, така одна з моментів, чому люди ведуться на це.
А взагалі, наскільки це реально от за короткий проміжок часу отримати швидкий і великий прибуток? Чи є от надійні е, фінансові інструменти?
А чи є на ринку, які дають такі прибутки?
Так, так.
Так, на ринку є, які можуть давати потенціал росту, може бути триста, п'ятсот, навіть тисячу відсотків. Е, На сьогоднішній день це відбувається на фондовому ринку, і є одне з понять, яке називається ай пі о, це коли компанії, таке як народження компанії на фондовому ринку.
Угу. Угу.
Ось, і нам відомі компанії типу Фейсбука, да, яким ми користуємося, Google, Amazon і так далі. І от коли вони перший раз появляються на ринок, є дуже гарний потенціал росту. І, однак це не завжди.
Угу.
Е, зараз, оскільки коронавірус і багато шкіл, дітей користуються Zoom, така є програма.
Так.
І минулий рік ця компанія виходила на фондовий ринок, то за рік вона виросла е, на тисячу шістсот відсотків. Уявляєте, тобто це реально, але це реальна компанія, яка дає реальний продукт, яким користуються, і це можливо.
Угу.
Але коли ми говоримо про піраміди, да, фінансові, тут треба бути з цим е, уважним.
Угу. Ну, зрозуміло, що вам, як людині, яка вже роками, так би мовити, вариться так у фінансовій сфері, нескладно розрізнити, де фінансова піраміда, а де надійний інструмент. Але от люди дуже рідко звертаються за порадами до експертів. Е, в такому випадку підкажіть їм, е, на що звертати увагу, щоб от не потрапити саме на фінансову піраміду.
Угу, супер, дуже хороше питання. Я завжди кажу так, е, якщо вам пропонують якусь послугу, е, особисто задайте собі питання, чи я би користувався цією послугою, якщо би це не була мотивація грошей, там, просування або якоїсь інвестиції.
Угу.
Тобто в тому прикладі, як Zoom, ми, я ним користуюся, він взагалі безкоштовній версії, я ним користуюся, тому що там, умовно, треба дитину вчити в школі. Да? І, і будь-що, тобто завжди різниця між фінансовою пірамідою, якимось реальним проектом, а бізнесом – це наявність послуги або товару.
Угу. Так.
Як правило, піраміда цього не має, тобто, умовно, там продається ручка, яка на базарі коштує там двадцять гривень, вам пропонують ідею її просувати, яка коштує п'ятсот гривень, та сама ручка, да? Або якась така інвестиція, де тобі не треба взагалі ні в чому розбиратися, і ти вкладаєш, і воно все росте, та разом з тим не є якась зрозуміла технологія, така, що її повсякденно можна використовувати, вона там десь колись вистрілить.
Угу.
Да?
Угу.
Тому першою ознакою відсутність е- продукту або послугу конкретної.
Продукту.
Тобто, якщо ти ним не користуєшся, це вже треба задуматися. Далі наступною характеристикою є це період етапу тої компанії. Тобто, хто є засновники, скільки вона на ринку.
Угу.
Як правило, стандартно фінансова піраміда від двох днів існування, і такі є, да, де людина вклала гроші, на другий день вже немає. Ну і півтора року, півроку, е, ну до двох років, як правило, все. Тобто, щоб три-п'ять, нема фінансової піраміди, я не знаю на ринку, яка би існувала двадцять років, тридцять років, п'ятдесят років, сто років.
Угу.
Да? Тобто, якщо організація працює рік, два, три і дає надприбутки, треба бути готовим, що там може бути ризик.
Далі, звичайно, де вона зареєстрована. Дуже часто фінансова піраміда, офшор, Кіпр, якась там Британія, щось таке завуальовано, сайт якийсь незрозумілий.
Угу.
І е, коли ти вносиш гроші, то призначення платежу може бути благодійний внесок. Ну, вони ніби це обмальовують, що це буде, щоб оподаткування не було, так?
Угу.
Разом з тим, потім, якщо ти скажеш щось, я хочу вернути гроші, тобі скажуть, ну ти ж якби <laughs> благодійник, да? Ось.
Ну так, в принципі.
Е, далі, ну то надприбутки, історія компанії, далі е, хто за ним стоїть, за цією компанією. Е, дуже часто а, ну, є якісь легенди, от е, на сьогоднішній день це якесь таке ноу-хау, тобто це якась там е, така роботизована система, яка торгує на фондовому ринку або на валютному ринку, або там купляється якась нерухомість теж десь там в офшорах, на Кіпрі і так далі.
Угу.
Як правило, туди, ну, поїхати майже нереально. Плюс е, дуже часто в пірамідах є такі внутрішнє пересування один одному грошей. Ну, знову ж таки, ніби ми от не будемо оподатковувати, ну, бо треба там піти в установу, завести гроші, це все відслідковується. А якщо, а піраміда, як правило, от ви маєте свій кабінет, я маю свій кабінет, і ми один одному можемо пересилати. Плюс можеш робити реферали, зареєструвати брата, кума, свата і швиденько з того маєш велику комісійну винагороду.
Угу.
Ось тому це такі базові моменти, на які треба звернути увагу. Е, ну і вже потім вирішувати, чи ти в цю гру граєшся, чи не граєшся.
Угу. А от якщо людина виявила, що все ж таки стала інвестором фінансової піраміди, взагалі, яка ймовірність того, що вона собі може повернути кошти? Чи взагалі немає такої?
Е, ну, є то варіант. Знову ж таки, тобто цей момент м, е, піраміди, то, що ми казали, термін існування. Тобто є такі, що один день існують, а які існують, наприклад, рік, два е, і більше.
Угу.
І зрозуміло, якщо в тебе є триста відсотків річних, то ти умовно відбиваєш свою інвестицію за два-три місяці. Да?
Угу.
Ну, якщо так зірки склалися, або ти так дуже розібрався в тому, і ти зайшов, як кажуть, в моменті старту, то є шанс, що ти це відіб'єш.
Угу.
І там через три місяці ти відіб'єш свою суму інвестицій, а потім будеш в плюсі. Ну, але то така, знаєте, як кармічно для мене, то мінус, тому що ти вже наперед розумієш, що хтось в кінці буде в розбитого корита. Тобто це не є такий він-він, тобто це не є бізнес, наприклад, той Amazon, якщо я куплю акції, я розумію, що є торгівля, є процес, я Amazon заробляю, я заробляю, чи там Facebook, да, реклама є, люди користуються, всі.
Угу.
Да? Ну, а тут ти розумієш, що в кінці хтось буде в розбитого корита. Ну, а невідомо, хто ця людина. Може, це та бабуся, яка віддала останні гроші, чи та мама, яка не мала грошей. І так, так, так,
А здебільшого саме такі люди стають вкладниками, так, фінансових пірамід, тому що від е, безгрошів'я так шукають якихось виходів.
так. Тобто це люди так дуже хочуть швидких грошей, швидких грошей.
Угу.
Та разом з тим, все ж таки досвід світовий каже, що треба шукати не швидких грошей, а системних грошей.
Якщо взяти одного з найбагатших людей світу, Уоррен Баффет, такий є пан, то і можна подивитися історію, як ріс його капітал.
Угу.
Спочатку по чуть-чуть, по чуть-чуть, і тільки зараз вже через п'ятдесят років різкий пішов ріст.
Угу.
І от сама філософія фінансової грамотності, е, краще е, зберегти гроші і трошки примножити, ніж вкласти в, в таку спекуляцію, а втратити все. Тому що людина могла рік відкладати по сто доларів, розумієте, та бабуся, наприклад, цілий рік десь там збирала, збирала, назбирала тисячу доларів.
Угу.
Вклала, за місяць того нема. Їй треба цілий рік на те, щоб знову назбирати. Якщо то пройшло, ну а якщо не пройшло. Тому завжди це є надприбуток, а разом з тим є надризик. І треба розуміти, яке твоє серце.
Угу.
Да? Якщо тобі ці гроші, тобі їх, умовно, там і так десь попив кави за них, тобі їх не шкода, то, то, то на мене більше як лотерея, знаєте, як квиток.
Угу.
Ну, то не шкода, то давай побавлюся. Разом з тим, як це ті гроші ваші важливі, то, то я би казав, що не треба в то бавитися.
Ви так орієнтуєтеся на ринку фінансових послуг. Чи можете сказати, з якою періодичністю з'являються ці фінансові піраміди?
Ну, то майже кожен день. То і називається хайпи, а можемо зайти в Google і написати хайпи, високо е, ризиковані інвестиції.
Навіть так.
І різні то історії. А, однак тенденція та, що коли є криза, тим більше їх появляється. Бо люди бідні, а на тому фоні бідності легко ними маніпулювати.
Угу.
І вже, знаєте, як той теж потопаючи, він за будь-що хапається. І думає, ну ладно, і так грошей немає, сюди ще і давай заведу. І як результат, от якраз в кризові періоди найбільший пік на цій позиції.
Угу.
Ось. Ще хотів доповнити, що є то мінуси такі емоційні на фінансову піраміду, то таку маю історію, мій друг, а то я ще якраз закінчував вуз, і він брав участь в одній з таких проєктів, таких ризикованих.
Угу.
І він зайшов в точці, коли воно тільки стартувало, він зробив якусь таку спам-розсилку, багато людей мав таких рефералів, які до нього долучилися. І він мав дуже гарний дохід, там, може, тисячу, дві тисячі доларів, як моя зарплата була чотириста доларів, а він дві тисячі в тиждень мав.
Угу. Ого.
Ну, і то ніби гарно. А з іншої сторони, людина не має навиків, бо коли я роблю бізнес або якусь роботу, ти розумієш, за що тобі приходять гроші, так? А тут, виходить, ти нічого не робиш, а приходить. Ну, якби то проходило все життя, то ок. Ну, а ти розумієш, що прийде місяць-два, і то як той наркоман. Ти на дозу сів, все гарно, а завтра дози нема. Що виходить?
Угу.
Ломка, зрив і статистика, що люди, яким приходять гроші просто так, які не розуміють процесу, не мають навиків заробляння, дуже недобре то закінчують. Так? Хтось, не дай Бог, суїциди, хтось депресіями, хтось іншими речами.
Угу.
І я бачу то на своєму товариші, який мав, може, ну, там, декілька місяців то було таке гарне життя, да, все, там, як кажуть, ресторани, відпочинки, все. Ну, а коли то закінчилося, це, знаєте, як той призрак, <laughs> тінь. Ось, тому е, дуже важливо, ну, з одної сторони, да, можу теоретично збагатитися, а разом том, який наслідок того всього, да?
Угу. Угу. А от можна передбачити, коли розвалиться така схема?
То треба дуже дивитися на сьогоднішній день. Ну, ясно, що є такими, перше, хто за тим стоїть, да, що за орган-, організація, хто заснувала.
Угу.
А далі є на ринку так звані поводирі, тобто є люди, які, як кажуть наркомани, люблять ці хайпи, і вони бігають з проекту в проект.
Угу.
І є такі поводирі, такі отамани, які цілими командами то водять. І ти вже дивишся, якщо знаєш на ринку цих отаманів, таких поводирів, і якщо ти знаєш, що він зайшов в той проект, і вони то хвалять, рекламують в соцмережах, то просувають, то той проект ок, він ще може існувати. Якщо той очільник, умовно дивишся, вже почав давати позиції, десь переходить в інший проект, це вже дзвіночок, що вже той проект, мабуть, да, да.
Угу. Що потрібно вже залишати.
Ось, е, є е, в мене колеги, які на тому спеціалізуються, вони моніторять, то такі, вони такі, навіть фінмоніторинг, виходить, по тих хайпах. То така їхня послуга, ти можеш їм написати там за якісь символічні гроші, і то вони ті гроші, здається, дають на благодійність.
Угу.
І вони тобі скажуть плюс-мінус точка входу, точка виходу. Ну, якщо би то цікаво, ну, але кажу, то так дуже тонка межа на, на, на ці проекти.
Угу. А от чи були, можливо, у вашій, у вашому досвіді люди, які зверталися і казали: Миколо, ми потрапили у фінансову піраміду, що нам далі робити? Чи ви, можливо, допомагали, чи є, чи захищає закон, можливо, український таких людей?
Ну, то закон України фінансові піраміди є заборонені. І якщо ви дізналися про це, що є, що ви є учасником того, або то ви мали би піти до служби, да, поліції, сказати: добрий день, тут є фінансова піраміда, я, мене там якось ошукали і так далі.
Угу. Угу.
Разом з тим люди то не роблять, бо, розумієте, заінвестує сто доларів, йому приходить, а приходить, а тихенько буду мати гроші. І, як правило, вже йдуть тоді, коли вже розбите корито. Да?
Угу.
І теж мав історію, мій знайомий, то він брав участь в таких проектах. І е, для слухачів, хто би раптом <laughs> хотів таким займатися, хоча то і незаконно, і неморально, на мою точку зору, та разом з тим будьте уважні, тому що історія мого колеги, що прийшла панянка, а то був такий всього проект, а вже так півтора року працював, вже так розуміє, що то вже все.
Угу.
А він гарно то розказав, панянка запалилася, хату продала і гроші туди, розумієте?
Ого.
Ну, бо коли таке не шкода, то добре, але люди зриває дах і люди інвестують великі гроші. І вона продала хату, внесла, а за тиждень часу проект до побачення. Ну, і були свідки, які бачили, як він брав гроші, готівка, все, і його притягнули до відповідальності, суди, він продав хату, ну, тобто дуже це потім неприємний процес був, да?
Угу. Угу.
Ось тому, е, хто все ж таки любить ті лотереї, то тихенько, а не розказуйте то нікому. Якщо вам не пішло, то Бог з тим, але якщо активно залучаєте людей, тим бавиться, да, людина, то будьте готові, що можете мати притягнення до відповідальності. Якщо все ж таки ви тим займаєтеся, то принаймні не беріть грошей в людей, а скажіть, є проект, от сайт, іди собі заводь гроші, я, до того, я тобі сказав, що є, та разом з тим, щоб, не дай Бог, оці речі не, не брати, бо тоді ти шахрай, тебе притягнуть.
Угу. А як ви вважаєте, гроші люблять ризик?
А, Гроші, я думаю, люблять розумний ризик, коли ти розумієш наслідок того, що є. Тобто є така фраза, знаєте, що гроші не пахнуть, гроші не мають душі.
Угу.
Десь то недавно почув, ну бо є погані люди, наприклад, кілер, да, робить недобрі речі, вбиває, разом з тим має багато грошей. Да? Тобто гроші не мають е, смаку, кольору, душі. Разом з тим е, ти маєш чітко розуміти механізм, як ти їх заробляєш. І, і ти або з тим згідний, або не згідний. І піраміда, окей, хтось скаже, ну бо є такі там зараз на ринку були відомі десь там з ювеліркою, да, недавно ми тут по Франківську бачили бікборди, не буду то називати, але то є.
Угу, угу. Так, так.
Ну, і є хтось, хто на тому заробив, разом з тим є багато хто втратив. Ну, ясно, що той, хто заробив, він каже, супер, нормально, він далі шукає. Але тут каже,
І ще й порадить, можливо, іншим, так, на наступний раз.
так, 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 буде бігати. Ну, е, ризик розумний. Мій досвід каже так, що завжди краще баланс. І е, наскільки, яким процентом грошей ризикувати?
Угу.
Це теж одне з хороших питань. Е, є таке правило, скільки тобі років, е, то та сума, е, то скільки тобі років, то такий процент мав би бути в консервативних надійних інструментах. Наприклад, тобі двадцять, двадцять відсотків має бути в консервативних, ну а вісімдесят відсотків можеш собі бавитися.
Угу.
Чому? Ну бо якщо прогоріло, то тобі двадцять, то можеш ще щось придумати. Ну а якщо тобі вже шістдесят чи сімдесят, ну і ти все вклав в авантюру, а воно завтра не спрацювало, то ти не скажеш, машина часу назад, ой, я щось помилився.
Угу. Це занадто ризиково.
Тут це не є така настільна гра, де там, знаєте, той рестарт. В житті рестарту нема.
Угу. Але хто не впевнений в власних силах, мабуть, краще все-таки не ризикувати, так, і...
Тільки частинами, тільки частинами.
Угу.
Тобто, я завжди кажу так, перше, що би мала мати людина, це подушку, запас. А, а вже потім думати, інвестиції ризиковані, не ризиковані. Якщо в тебе ноль, а ти все, а ще, а найгірше, що дивіться, інвестиція – це свої гроші.
Угу.
Найгірше, що теж така історія два сото, то мій колега, а теж він такий проект такий е, пірамідний, да, просував, прийшов, я йому кажу, тут такі інструменти, п'ять відсотків, десять відсотків, він, ти що, умовно, дурний, тут в мене триста. І е, кажу, ну, а добре, а хата? Ну, то я взяв кредит, а машина? Та я взяв кредит. Тобто все, кредит, ну, бо кредит, хай би навіть там на машину двадцять річних, на будинок там тридцять, двадцять, ну, такі речі, да. Ну, а тут ти маєш триста, ну, то просто взяв кредит, а тут інвестуєш, все перекривається. Ну, то добре, ну, а проект рік, а його нема проекту.
Угу.
Ну, а банк не скаже, я тебе розумію, ти був в піраміді, ми тобі кредит спишемо. Кредит треба платити. Ну, і знову то, той стрес, та людина тінь, да, людина тінь після того ховається, не говорить, не бере телефон людей, бо обіцяв гори, а то не спрацював.
Тобто я завжди, моя мораль, да, то кожен вибирає, як жити. Моя мораль така, що якщо з людиною п'ю каву, а щось йому говорю, то я хочу це робити і через рік, і через п'ять, і через десять. Як буду йти по вулиці, та щоб я не ховався між будинками, а спокійно добрий день. Тому завжди робіть ту справу, яка дійсно є перевірена, хороша.
Що ж, на цьому і завершимо. Дуже дякую вам, Миколо, за ще один важливий урок для наших глядачів, бо ж він насправді важливий.
Дякую, пані Наталі.
Я думаю, що багато хто прислухається і краще все-таки буде вчитися на чужих помилках. Коли немає попиту, не буде й пропозиції. Не дозволяйте нікому на вас нажитися. Бережіть себе і власний дохід.